Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні будемо з вами говорити про хаос і як його дійсно позбутися. Чи бувало у вас таке, що ви прокидаєтеся вранці і думаєте, Боже, в мене стільки справ, що я не хочу вставати з ліжка, краще притворитися мертвою і взагалі не вставати? Тому що дуже дійсно, коли у нас дійсно дуже багато справ, ми вже не можемо собі придумати, куди йти, що робити, куди бігти, взагалі як позбутися цих справ, цих зайвих справ. Вони дійсно, коли ми про них думаємо, у нас стає поганий настрій, у нас, у нас витрачається на це дуже багато енергії, коли ми думаємо про свої справи, які дійсно на нас навалилися, і ми ще їх маємо робити, і робити, і переробити, і не знаємо, як ми це маємо це все переробити. Але є одна така дуже дієва технологія, про яку ми в наших тайм-квестах розповідаємо нашим учасникам. І сьогодні я поділюся цією малесенькою технологією з, з наших тайм-квестів, розкажу її вам. Отже, коли ви прокидаєтеся, опускаються руки від того, що у вас багато справ, ви не знаєте, куди бігти, що вам робити. Першим ділом, що вам необхідно зробити, це або відкрити свій планувальник, або взяти аркуш паперу, або залізти в нотатки вашого телефону і виписати, просто виписати з голови всі ваші справи. Абсолютно виписати все. Потратьте на це п'ять-сім хвилин, в кого скільки, хто скільки, за скільки часу зможе пригадати свої справи. І випишіть все це на папір або випишіть в нотатки в ваш телефон. Коли ви це все виписуєте, ви це все розмірковуєте, і ви вже ніби звільняєтеся від тих справ, які дійсно крутяться у вас в голові. Ви вже звільняєте свою голову від цих справ. Адже голова – це не якийсь смітник, де треба носити в цій голові все, що заважає тобі жити і мати гарний настрій. Тому його треба взяти і все викинути, як ніби як вивалити сміття з кошику, просто вивалити все це на папір або в нотатки. Все виписуєте, не аналізуючи, будете робити справу, не будете робити справу, актуальна справа, не актуальна. Раз воно є у вас в голові і воно забирає ваші одиниці уваги, вам це не потрібно, і тому виписуємо це все на папір або в нотатки. Другий крок, що ви дійсно можете зробити, це до кожної справи, яку ви виписали, подумати, коли ви маєте її завершити, або коли ви хоча б маєте приступити для завершення цієї справи. І ви Пишете собі число, конкретне число, не місяць, не кінець року, не з нового кварталу, а конкретне число. Це має бути дата, місяць, рік. Це все має бути дуже детально. Виписуєте до кожної своєї цієї справи, записуєте свої дати. І далі, якщо ви не можете придумати дату, коли ви завершите ту чи іншу справу, ви просто цю справу викреслюєте. І взагалі викреслюєте всі справи, які у вас не актуальні або які ви не хочете робити. А якщо ви, до прикладу, хочете, вам ця справа актуальна, але ви не збираєтесь нею займатися, ви подумайте, кому ви можете її адресувати і хто цією справою зможе зайнятися. Це дуже дійсно дуже дієвий метод. І я також сьогодні обов'язково цим займуся, тому що справ дійсно багато. На все була згідна, все була згідна робити. Доброго ранку, Катерина. І тут виявилося, що а ні, стомлююся я від такої кількості справ, і тому потрібно навести лад обов'язково. І взагалі дуже важливо у всьому навести, наводити лад, адже коли є дійсно лад у всьому, порядок у всьому, тоді дійсно набагато краще жити і навіть краще, набагато краще мріяти. Недаремно ми цю технологію на, нашим, на наших таймквестах проводимо перед тим, як люди мріють, як люди виписують свої мрії. Тому що, щоб вільно мріяти, щоб вільно жити, щоб дійсно робити в житті те, що ти хочеш, треба позбутися спочатку цього тягара, який тобі не дає це робити. Ось у мене також вчора буквально була дуже така цікава ситуація, я не могла ніяк приступити до однієї справи. Я її дуже довго відкладала, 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 і я собі вже пообіцяла, що я, ну, що я маю її обов'язково зробити в цей день. Але вже вечір, а справа так ще й не зроблена. І тут я також просто злість взяла, я поставила собі таймер на десять хвилин, взяла і позбулася цієї справи, виконала її. Виконала, правда, не за десять хвилин, а за п'ятнадцять, але я вже так втягнулася в роботу, що мені вже не хотілося зовсім відвертатися від цієї справи, а хотілося її вже завершити. І ви не уявляєте, як в мене піднявся настрій після цього, коли я позбулась цього тягару і завершила цю свою справу. І знаю, знаю, як набагато легше, коли дійсно всі справи завершені і коли ти нікому нічого не винна.
Все зробила, все вчасно, все вписалося в терміни. І саме основне в цьому, що ти маєш дуже велике задоволення собою, і одразу ж піднімається настрій, одразу ж піднімається енергія, одразу ж хочеться цим ділитися з іншими. Адже якщо дійсно якась технологія допомагає жити, то чому б з нею не ділитися з іншими людьми, щоб вони також могли застосовувати цю технологію у своєму житті. А ми вам, як компанія BogushTime, ми вам рекомендуємо кожного ранку записуйте всі свої справи. Визначайте собі три основних справи на цей день, на, на сьогоднішній день, до прикладу, і які ви обов'язково зробите. А решта всі справи, якщо ви їх зробите, у вас на це залишиться час, вони вже будуть у вас так, як ніби як бонус. Обов'язково собі це запишіть до кожного собі, до кожної справи, поставте собі час, скільки часу займе та чи інша справа. Якщо вона займе буквально десять хвилин, як у мене вчора моя справа, то швиденько її зробіть і підніміть собі цим настрій. І так само поставте собі пріоритети, які справи дійсно для вас сьогодні в пріоритеті. І мандруйте, мандруйте в свій день з гордо піднятою головою, з гарним настроєм, з чіткою впевненістю, що все, що ви собі запланували, у вас все вийде. І дійсно так воно і буде. Адже ми самі є причиною в нашому житті, і як ми скажемо, так і буде. Тобто ми самі вирішуємо, що у нас дійсно в житті має бути. А я також біжу зараз виконувати свої справи, які я також вмію, вмію довго відкладати. Але я знаю, що з ними робити. Я зараз їх швиденько за десять хвилин, одна за одну, як насіння полузгаю, і все. І в мене також буде дуже гарний настрій. І ви обов'язково справляйтеся зі своїми незавершеними справами і давайте собі таку насолоду. Знаєте, як гарно так відчути, коли справа завершена, і у вас дійсно піднімається гарний настрій після цього. Все, всіх обняла і до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках.